Сьогодні у нас на огляді ось такий ось тример від Xiaomi UniBlade. Придбали ми його в магазині Allo. По комплектації. Комплектація, кстати, дуже приємно здивувала. Ось така ось інструкція у нас тут. Сама основна частина тримера. Потім у нас іде отака регулююча насадка, яка регулює довжину підстригання. Сама ріжуча частина ось так. В такому акуратному чехлі. Акуратно відкривається. По роботі. Працює до-, довольно чудово. Вже був у використанні і дуже сподобалося. Також приємно здивувала наявність зарядного блоку в комплекті. Ось такий, то також від Xiaomi. Простенький, але як для комплектації, то це зараз на даний час дуже мало хто таке виробляє. І також за таку ціну дуже приємно здивувало те, що тут є в наявності магнітна зарядка. Її можна прикріпити на стіну, і ось так воно буде ось кріпитися. Також ось від ю ес бі кріпиться і заряджається. Якість дуже, дуже і дуже хороша. В принципі, всім рекомендую.